Я не українець, як ви знаєте. І я розумію, що ви за півтори роки, як мені кажуть в Україні, я в Україні тиждень, ну, звикли до війни. І мені дуже жалко, що до цього, до цього, до такого заставили вас, як народ, звикнути. Я дуже багато сьогодні зрозумів, багато чого дійшло. І душа дуже болить за вас, дуже сильно. У мене нема навіть слів. Я бачив, ну, я зрозумів, що смерть, да, я зрозумів це, і я відкрито з вами про це буду говорити. Я бачив там хлопців і дівчат, які народжені молодше мене, які померли на мій день народження. І я думаю, ну це дуже дивно звучить. Я, коли день народження свій, я там в Америці сидів, гарно провів час, колись хтось тут помер, захищаючи країну. Я не знаю навіть. І мені дуже боляче. І ходив від цвинтару до центру. Це у Львові. І я бачив солдат, ой, студентів, молодь, дітей. Всі в кафешках сидять, я це розумію. Просто печально. І я чув запах смерті вперше в житті. І мені дуже жалко. Мені дуже печально. І я дуже багато розумію тепер. Ну, сто, ну, точно. О. І буду розказувати своїм вдома і своїм, які проти допомоги України, і що це таке. Стільки горе. Коротше, хотів з вами поділитись, я не знаю. Я вперше такого бачу. Ой, все.